Глянемо, чи пощастить Зеленському? Чи все-таки було в такий момент, що його залякали, купили, а потім він передумав раптово в останній день, в останню мить він передумав і помінявся.
Залякували по всім даним дітьми. Хай би мені що не казали, буде добре. І раз я сюди завів, я звідси виведу.
Так, зараз перегляд продовжиться, але перед тим натисніть, будь ласка, підписку та дзвіночок сповіщень про нові відео. Приємного перегляду!
Йому фантастично щастить в цьому житті. Цікаво, чи пощастить зараз.
Давайте побачимо, чи йому пощастить, але взагалі щастить тільки тоді, як в тебе є та необхідна кількість інструментів, які ти вже напрацював. Ти розумієш, де тобі з'явиться, ти відчуваєш себе і розумієш, куди тобі треба, де тобі треба реалізувати. Він же не пішов в міліціонери, він пішов в творчість, хоча вчився на юридичний.
До речі, я знаю дуже багато четвірок, які взагалі не можуть себе реалізувати. Вони настільки інтелектуальні, успішні, і в творчості в них високоінтелектуальні тексти, але вони не мають жодного матеріального успіху на планеті Земля. І чомусь часто четвірки не мають матеріального успіху.
Це про їх довіру, через що четвірки реалізовуються тільки ті, в яких є колективи, або, іншими словами, є людина, яка займається тим, що вона їх продає.
Угу. Точно, бо без тої людини вони взагалі не виживуть в цьому житті.
Не виживуть. Я провела сотні консультацій, і там, як я кажу, у вас там є такий талант, чому ви не продаєте? А як я себе буду продавати? В їх якесь таке поняття, що їх самі повинні знайти і показати. І часто вони палець о палець не вдаряють для того, щоб це зробити.
Так, так. 100%. Глянемо, чи пощастить Зеленському?
Пощастить, я ж подивилася. Це буде дуже тяжка, дуже-дуже-дуже тяжкий труд, і буде дуже велика кількість обману, буде дуже багато западлянок, що ми зараз бачимо. Але вичищаючи, працюючи зранку до ночі, пощастить. Тут не стільки про пощастить, а про те, що я працюю, не покладаючи рук.
Чому так відбувалося? І основні претензії до Зеленського, що він прогавив момент, коли треба було готуватися, це все йде зараз проти нього, зараз його рейтинг буде падати і падає далі через те, що він не підготувався до війни. І чи ми можемо подивитися, чи все-таки було в такий момент, що його залякали, купили і так далі, а потім він передумав раптово в останній день, в останню мить він передумав і помінявся. Тобто все-таки була якась домовленість, яку він мав виконати. А потім щось змінилося. Фатум якийсь втрутився, або хтось його переконав.
Домовленість там однозначно якась була, але там не постільки про гроші, як про залякування.
І залякували по всім даним дітьми. І щось було подібне. Але тут все-таки нам знов дають шута. Він все-таки вважав, що він викрутиться, виїде, само собою, станеться це знову ми в ту четвірку. Четвірка, яка вірить, що все рівно воно буде добре. Хай би мені що не казали, буде добре. Це їхні мінуса.
А що вплинуло на це рішення остаточно його?
Стан, як він побачив напад, включилось, якби ми говорили психологію, то включився архетип воїна моментально. І він захотів воювати, доказати, що я можу щось зробити, і раз я сюди завів, я звідси виведу.
А можемо подивитися, чи коли-небудь в історії України буде жінка президентом?
Цю тему вже розкачують, якщо я не помиляюсь, років 10.
Так, і тому я її не бачу як жінку-президента, але в мене виникла одна ідея, яку я зараз хочу вас, що ви про це думаєте, з'ясувати.
Я поки не бачу жінку президента в Україні. Як варіант, колись це може бути, ну це не про вибори, які в нас будуть найближчі.
А чи можемо ми з вами вважати, що всі ті люди, які тонко чують, вони чують жіночу енергію, і тому вони подумали, що це жінка-президент. Але якщо подивитися карту народження Зеленського і взагалі на нього, в нього дуже багато жіночих енергій, і він взагалі там материнських енергій, дбайливих енергій і так далі. Чи можна вважати, що ті, хто це передбачав, просто відчув його і сказав, що це жінка-президент?
По тому, що говорить Таро, то так. Якщо з такої дивитися, з такої точки зору, так, тим більше ж не потрібно забувати, що це прийшла людина з творчості, а творча енергія – це жіноча енергія. Чому? Тому що вона дающа, вона віддає весь час світу. І його рід діяльності він віддавав весь час світу нові фільми, нові вистави. Так що тут дуже сильно сходиться, якщо дивитися з цього боку.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео, та й наші теж там є. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.